Привіт! Пропоную тобі за допомогою гри закріпити поняття ліворуч і праворуч. Поклади свої руки на стіл. Покажи, де ліва рука, а де права. Ліва рука, права рука. За допомогою рук зробимо дихальну вправу. Спіраль. Робимо вдих і лівою рукою рухаємось по спіралі. На видих правою. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Пограємо в гру «Кольорові камінці». Поклади правою рукою праворуч зелені камінці в кошик, ліворуч лівою рукою жовті камінці. Поклади камінці в кошики правою і лівою рукою одночасно. Поклади в кошик праворуч три зелених камінця. Ліворуч два жовтих. Порахуй, скільки зелених камінців? Три. Скільки жовтих? Два. Поклади праворуч в кошик чотири зелених камінця. Ліворуч три жовтих. Порахуй, скільки зелених камінців? Чотири. Скільки жовтих? Три. Поклади праворуч в кошик один зелений камінь, в лівий кошик п'ять жовтих.
Порахуй, скільки зелених? Один. Скільки жовтих? П'ять. Поклади праворуч в кошик три зелених каменя. Ліворуч три жовтих. Порахуй, скільки зелених камінців? Три. Скільки жовтих? Три. Їх порівну. Сподіваюсь, що у тебе все вийшло. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!